F X тридцять S Янмарчик. Резина в гарному стані. Що передня, що задня. По лакофарбу, звісно, є, є питання. А так технічно повністю все справне, все працює. Зараз вам покажу по двигателю. Все сухеньке, гарненьке, без ніяких потьоків. Циліндрик, все як має бути. Ножи теж в гарному стані. Так, напрацювань в даному тракторі тисяча п'ятсот шістдесят одна година. Даний трактор коштує сім тисяч сімсот доларів.